На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Дві виставки з колекцій Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків діють нині у Музеї прикладного мистецтва та дизайну у Вільнюсі. Зокрема, виставка під назвою «Калам і пензель» знайомить з ісламською мініатюрою та каліграфією. А друга експозиція, названа як «Послання з ідеального світу», представляє традиційний китайський живопис.
Виставки організовані на продовження тісної співпраці Національного художнього музею Литви з українськими музеями з метою привернути увагу до цінності культурної спадщини, спільного надбання людства, а також закликати світ активно захищати українські музеї від руйнування та розграбування.
На урочистій церемонії відкриття виставки заступниця директора музею Ханенків у Києві Ганна Рудик була особливо схвильована.
Дорогі друзі, сестри і брати, я звертаюся до вас слідом за паном директором як в такому інтимному дусі, в такому інтимному тоні, тому що я хотіла б сказати про нову близькість, яка виникає як результат в ході цієї війни та як спротив цій війні. Це нова близькість не тільки між людьми, але між цілими суспільствами, між культурами, між музеями, між країнами. Це близькість довіри, близькість розуміння і солідарності і спільних найглибших цінностей. Уперше за більш як столітню історію музею Ханенків, який пережив дві світові війни, по суті, наші колекції оберігають, турбуються про них, представляють їх, консервують їх. По суті, повний цикл турботи необхідно здійснюють не наші українські музейники, не ми, а наші сусіди, друзі і колеги з іншої країни.
Зауважила на відкритті нової виставки у столиці Литви заступниця директора Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків Ганна Рудик. Не стримуючи сліз, вона асоціювала унікальні музейні експонати з дітьми, тим найдорожчим, що довіряли кияни у перші найстрашніші дні широкої війни, віддаючи своє плоть від плоті у вікна евакуаційних потягів незнайомцям, тим, хто зміг сісти в потяг, аби потім їх врятованих наздогнати.
І ви, я думаю, розумієте, що таке колекція для людини в музеї. Мені згадуються перші місяці в Києві і залюднений, переповнений людьми центральний вокзал, і коли неможливо було сісти на евакуаційний поїзд, і деякі батьки Віддавали дітей іншим дорослим, щоб їх вивезли подалі від Києва. Це щось немислиме, розумієте, віддати дитину комусь з тим, що, можливо, потім наздогнати її, але щоб зараз її врятувати. І це така неймовірна, така межова довіра, яка наше суспільство, я думаю, багато людей до цього в житті ніколи не переживали.
Розповіла Ганна Рудик. З огляду на слова мисткині можна собі лише уявити, наскільки цінним є представлений в експозиціях скарб. Вона асоціювала Збройні сили України зі скелею надії і подякувала литовцям, які допомагають разом з Україною тримати не менш важливий культурний фронт.
Мені зараз згадався знаменита фраза неймовірної людини, американського правозахисника Мартіна Лютера Кінга, в якійсь із його відомих промов, яка лягла в основу його меморіалу в Вашингтоні. Ви, напевне, прекрасно її знаєте, вона звучить так: "Out of the mountain of despair, a stone of hope." Тобто з гори відчаю стримить камінь надії. Ми переживаємо відчай щодня, от щодня страшні новини про смерті людей. Але наші Збройні сили – це скеля надії. А ваша підтримка і наші спільні проекти тут, наш культурний фронт – це безцінні камені надії. І я дуже вдячна вам, і ми всі неймовірно вдячні вам за цю надію.
Додала Ганна Рудик. Вона зауважила, що Україна ніколи не була імперією і не грабувала свої провінції. Тим більшою є цінність і інтелектуальний здобуток колекціонерів Богдана і Варвари Ханенків.
Ми привезли вам, що стосується саме ісламської каліграфії мініатюри, нашу малесеньку колекцію, яка є найбагатшою і найзначнішою в Україні. Україна ніколи не була імперією, яка грабувала провінції, звозила все в центр. Наша колекція – це індивідуальне досягнення абсолютно неймовірних людей Богдана і Варвари Ханенків, які і силою інтелекту, і силою почуттів і смаку змогли створити в Україні енциклопедичний музей світового мистецтва з предметами, їх небагато, але це предмети найвищого рівня мистецтва. В 25 предметах ми можемо коротко переповісти історію ісламської мініатюри і каліграфії. Справді можна зрозуміти і пізнати, торкнутися цієї традиції і Дізнатися і пізнати її, але і насолодитися, і полюбити, і залишити її в своєму серці. Я бажаю вам прекрасної такої азійської ісламської мандрівки на цій виставці.
Розповіла кураторка колекції Ганна Рудик. Більш детально з ісламською частиною виставки ми познайомимо вас, друзі, в одній з наших наступних передач. А цю далі присвятимо традиційному китайському живопису, зібраному свого часу родиною українських меценатів Богдана і Варвари Ханенків, а нині представленому у Вільнюсі.
Традиційний китайський живопис на виставці «Послання з ідеального світу» включає пейзажні та анімалістично-ботанічні роботи. Варто зауважити, що пейзажний живопис у традиційній китайській культурі цінувався понад усі інші жанри. Художники створювали уявні сфери, де гармонійно перепліталися всі елементи природи та рукотворні елементи.
Деякі деталі, такі як будівлі та дерева, повинні були бути дуже ретельно опрацьовані, в той час як простір води та неба залишався порожнім, щоб глядачі могли уявити їхній колір та стан. Або бурхливі розбурхані хвилі, або спокійні напівпрозорі ділянки води, світле чи темне небо. Відвідувачам виставки «Послання з ідеального світу», яка нині експонується в Музеї прикладного мистецтва та дизайну у Вільнюсі, пропонується досліджувати і споглядати китайський пейзаж фрагмент за фрагментом, ніби подорожуючи на шовковому або паперовому літаку. А ми запрошуємо до слова кураторку китайського мистецтва в музеї Ханенків Марту Логвин.
І я цього разу представляю у Вільнюсі виставку китайського живопису. Наші сувої – це приблизно 19 і до середини 20 століття, тобто досить нові предмети. Менше з тим, вони нам демонструють майже всю історію китайського мистецтва з усіма суперечностями, які китайське мистецтво балансувало. У цього мистецтва є дуже багато підґрунтя, дуже багато тих історій старих, які часто повторювалися, отримували нове значення, які відомі в Китаї понад 1000 років, які важливі для китайців з різних точок зору, з точки зору державотворення, чи з точки зору, що ми вважаємо красивим, некрасивим, що ми вважаємо соціальною нормою або повним перекрученням цієї норми. І зараз ми знаходимося поруч із сувоєм, де зображено вночі зібрання вчених, які за столом мають банкет. У них також тут заготовлені папірці для написання віршів. І ось перед одним із них вже розгорнутий сувій, у них також багато посуду з вином. І, певно, ми бачимо, що вони гарно проведуть цей вечір. Про те, що це вечір, нам показують оці пасма туману і запалені свічки. З ними також є жінки, які є їхніми служницями чи, може, їхніми подругами. Це переспів теми, яка відома в китайському мистецтві з XI століття. Тоді, наприкінці XI століття, тодішній Прем'єр-міністр зібрав у себе приємне таке товариство із найбільших вершків суспільства. Це були поети, художники, державні мужі. Вони провели таку чудову вечірку в нього в обійсті, в так званому його західному саду. І один із них потім зобразив їх самих в цих чудових лаштунках, як у них є слуги. Часто також в цьому сюжеті є людина, скажімо, яка пише каліграфічно на брилі каміння, яка прикрашає садок. І цей сюжет повторювався, отримував всякі зміни, щось додавалося, віднімалося. Так от протягом останніх майже тисячі років. Одночасно ми маємо поруч картину, де зображено пародію, певно, на таке елегантне зібрання. Тут зображено сільську школу, в якій є вчитель. Він, певно, має такий сентимент до народу, він пішов давати освіту простим людям, але щось в якийсь момент пішло не так. Він, певно, що трошки хильнув, у нього також тут на столі книги і теж алкоголь, але певно, що алкоголь взяв верх над книгами. Ось він заснув, задрімав, і один з учнів вже знімає з нього головний убір. Інші учні малюють його портрет в цей час. І в цьому також зашифрована певний парадокс, певна небилиця, те, чого не могло відбутися в житті. Діти в сільській школі ніколи не змогли б дістати такий великий аркуш паперу. Якщо їх і навчали грамоти, то тільки там паличкою шкрябати своє ім'я, чи там якісь ієрогліфи інші, видряпувати їх в пилюці, просто на землі. А тут вони мають такий вишуканий папір, вони мають тушечницю, ось цей чорний, перепрошую, невеликий предмет поруч, пензель. В принципі, в китайській культурі приладдя для малювання і письма називаються чотирма коштовностями. Це папір, пензель, туш і тушечниця, оцей камінь, на якому розтирають туш і який потім слугує каламарем таким. Це чотири коштовності. І раптом ці коштовності опиняються у таких бешкетних дітлахів у руках. В цьому парадокс, у цьому насмішка. І тут все перевернуто догори дригом, все помінялося місцями, як на такому карнавалі. Всі помінялися ролями в цій картині. Першу таку картину зобразили, добрячих 400 років тому. І з того часу вона теж переосмислюється, теж якісь елементи додаються, якісь забираються. І наша картина, вона, мабуть, одна з найбільш повних, таких, які зображують найбільшу кількість всіляких хуліганств, які можна зобразити. Крім цього, на картині присутні ось ці написи вертикальні вгорі. Там більш різкий почерк, навмисно недбалий. І він нам розповідає, що вчитель, такий він милий, хоча він трошки перепив, але він поринув у такі філософські марення, він такий приємна людина, добрячок, і в нього такі кумедні учні. Прокинеться він, нічого, вони всі викликають у нас посмішку.
А ось ця людина, яка написала більш розбірливим, більш, я б сказала, таким строгим почерком, суперечить тому першому і каже, що бідолашний вчитель прокинеться серед шабашу невігласів, і ми можемо йому тільки поспівчувати. І ще ці картини часто, ви бачите, доповнені такими квадратиками червоними, навіть не обов'язково це квадратики, це можуть бути якісь інші форми. Це печатки художників. В далекосхідних культурах печатка не менш важлива, ніж підпис, і це показує нам, що це або оригінал, або якщо ми порівняли відомі печатки художника із тим, що у нас на сувоях, ми можемо виявити, що це імітація, що таких насправді клейм, таких печаток у тих творців не було. Їх створили з якоюсь метою, з метою імітувати, швидше за все.
Ви так захоплююче розповідаєте про роботи, що я впевнена, наші слухачі, навіть не встигнувши побачити їх, можуть відчути колорит, можуть відчути енергетику і завдяки вам навіть подумки уявно поринути в світ китайського художнього мистецтва. Якщо узагальнити і сказати, скільки робіт представлено в цій частині виставки, ну і, можливо, трошки познайомити з азами, не тільки ми говоримо про те, що вони жанрові роботи, про те, на якому матеріалі вони виконані, в чому їх особливість, от так, щоб зацікавити українців, які нині перебувають у Литві, з тим, щоб вони знайшли для себе час і прийшли і справді відвідали цю виставку і отримали насолоду, і безпосередньо побачили це все на власні очі.
Так. Дякую. Найцікавіше, звичайно, розповідати історії. І якщо є якийсь абсурд, гротеск, то це чіпляє. Але у нас є історії, зашифровані в наших картинах, які не є такі очевидні. Менше з тим, ми саме везли виставку, яка представить все розмаїття китайського мистецтва, яке є в нашій збірці. Музей Ханенків зберігає близько 350 сувоїв тільки китайського живопису, це тільки живопис. Ми маємо також гравюру, кераміку, порцеляну, різьблену слонову кістку, нефрит, вишивку і так далі. Але цього разу це лише сувої і трошки альбомних аркушів, тобто це живопис все. Використовували для цього шовк або папір як матеріал, на якому малювали, його проклеювали сумішю з желатину і алюмокалієвих квасців галунів. Желатин робив тканину або папір пружним, алюмокалієві квасці або галуни, вони допомагали кольорам триматися довго. Потім художник клав цей папір або шовк горизонтально на столі у себе і малював пензлем, вмочаючи його в чорну туш або в мінеральні фарби, які можна теж порівняти із тушею. Можна сказати, що це кольорова туш. Якби ця фарба не виглядала нам подібною до Може, гуаші, але це китайська мінеральна фарба, китайська кольорова туш, назвімо її так. Далі, коли закінчували роботу, могли також промалювати, якщо це був шовковий сувій, промальовували з протилежного боку, зі зворотнього боку, або було теж яскравіше, аби фарба трохи просвічувала назовні. І художник нарешті підписував картину. Він не надавав картинам таку назву, яка б точно описувала те, що зображено. Якщо там ваза з квітами, ви бачите на назву, то це вже назва, яку дали колекціонери. Так їм було навіть простіше зберігати якісь сувої. А художник не писав про те, що ми і так очевидно бачимо. Тобто він називав це «Щасливого Нового року», якщо в цих вазах якісь квіти, які дарують на Новий рік і подібне. І далі він ставив печатки, оці червоні клейма. Далі вже вступали в роботу ремісники, вони наклеювали таку картину на ці шари шовку і паперу, дороблювали різні елементи, які допомагають, власне, триматися цій картині. І зазвичай такі картини, які ви бачите, розгорнуті, висять на стінах. Як чудово попрацював дизайнер литовський, як він їх оформив на цих тимчасових стендах. Ці картини в китайській оселі висіли от на стіні, так само, як ви бачите їх тут. Протягом приблизно 3-4 місяців вони висіли. Потім їх скручували і замінювали на якісь нові. Це відповідало сезону, настрою, якісь події в родині. Тобто постійно, так як європейська картина, ці сувої не висіли в інтер'єрі.
Нагадаємо, друзі, сьогодні в «Українській хвилі» радіоекскурсія експозицією виставки «Послання з ідеального світу», що знайомить з традиціями китайського живопису. Експонати виставки прибули до столиці Литви з Києва. Це скарби Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків.
Варто зауважити, що у Вільнюсі одразу у декількох музеях і галереях демонструються шедеври з безцінної спадщини Ханенків. Таким чином, українські та литовські музейники продовжують традицію тісної співпраці, а ще убезпечують твори мистецтва під час війни.
При цьому жителі та гості Вільнюса отримали унікальну можливість побачити на власні очі справді унікальні мистецькі твори. Сьогодні ми віртуально мандруємо художню експозицію китайського живопису, розгорнутою в музеї прикладного мистецтва та дизайну у Вільнюсі, розповідає кураторка китайського мистецтва музею Ханенків Марта Логвин.
В китайській культурі, яка полягала в тому, що людина завжди дуже чітко підлягала усіляким соціальним нормам. Треба було вважати на дуже багато факторів, які вас оточували. І хто б ви не були, жінка, чоловік, ви були представником еліти, чи ви були б простою людиною, ви весь час зважали на ієрархію, на якісь складні смисли, які хтось доносить до вас натяками.
І одночасно проти цього всього існувала мрія, щоб жити простим життям, без надмірних складностей, без зайвих смислів. І часто вельможі різноманітні вдавалися до зображень мандрівників, відлюдників, аби зобразити своє альтер-его, свою іншу ніби роль, уявну роль людини, яка живе простим життям, яка пливе по течії. Навіть як ось ця людина, яка ночує в човні, він пришвартував човна десь на березі. Ну і ми, мабуть, не чуємо тих комарів, які навколо нього дзищать, але ми можемо відчути, що плюскає вода, поруч у нього, мабуть, в дзбані плюскає вино, там, поки хитається човен, шурхотять книги, зібрані у великій коробці. Далі у нього кошик із грибами. Ось це гриби лінджі, своєрідний такий вид грибів, який вважається дуже корисним в китайській традиційній медицині. З цього ж кошика ми бачимо, стирчать квіти сливи, вони, певно, запашні, гарні. Вже не знати, де він їх знайшов у такий сезон, мабуть, там досить прохолодно, попри все це, коли ще трохи розквіли квіти, а він досить легко вбраний. А тут певний такий дисонанс того, що він може відчувати. Там, мабуть, таки досить прохолодно довкола нього. Проте він в такій дуже спокійній позі, релаксованій, ліг і поклав голову і карк на музичний інструмент. І в його цей музичний інструмент називається цінь. На ньому грали чоловіки в давньому Китаї, в старому Китаї, старосвітському. І ми бачимо, що ця людина на якісь комфортні умови життя ніби закриває очі. Це досить парадоксально, чому він так легко вбраний в досить прохолодну пору, коли ще тільки зацвітають плодові дерева. З іншого боку, він оточений такими вишуканими речами, як книги, ось і сувої з певними текстами, певно, що це або його власна поезія, якась, якісь твори, або це він читає щось таке вишукане. Ну і також він має цю цитру, він, власне, поєднує в собі одні такі вишукані вимоги до життя і з певною недбалістю, такою позитивною недбалістю до якогось комфорту. Ну от в таких картинах проявляється певна мрія, що, мабуть, цю людину не завжди так все це оточувало, як би він хотів. Але цей художник або його замовник, власне, уявляв себе цією людиною в човні.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Є у нас ще на виставці два довгих сувої. Горизонтальні сувої взагалі не показували в оселі, навіть так довго, аж 3-4 місяці, не показували взагалі. За традицією, горизонтальний сувій прокручували справа наліво, Як такий повільний мультфільм, чи діафільм, чи комікс, щось подібного. Тобто зображення були організовані в послідовності справа наліво, так, щоб ми відкривали сувій десь по довжині ліктя. Ми навіть міряємо по певній мірі своїм тілом, відчуваємо ці твори. От ми розгорнули на довжину ліктя, продивилися, обговорили. Ми можемо в цей час лузати гарбузове насіння, ласувати ще чимось, можемо відпивати якогось алкоголю, хтось нам в цей час буде грати на різних музичних інструментах, запалять ароматичні палички, якісь аромати в жаровні нагріють. Ми подивимося, може хтось почне щось зараз писати одночасно з цим, якісь свої враження. В цей час та людина, яка, власне, орудує, під чиєю орудою розгортається сувій, вона протягнула сувій праворуч, відкрила нам ще 30 сантиметрів приблизно цей лікоть. Ще ми роздивилися. І так сувій може бути і до 2 метрів, і ми додивилися до кінця, і тоді вже склали повне враження. Може, ми ті наші якісь чорнетки перепишемо зараз на краще. Може, ми вірші склали під враженням цього сувою. Може, ми згадали якусь персональну історію. Знову ж таки, порівняли себе з тими людьми звичайними чи незвичайними, яких ми бачили на сувої. Насолодилися природою, яка там зображена, якщо вона там є, а вона зазвичай там є. І ось тоді ми ще дописали і можемо той залишок матеріалу, на який приклеєно картину, ми тоді можемо доклеїти ще аркуші з нашими написами, і вони збережуться для наших нащадків. І там років через 20 знову хтось розгорне цей сувій, ну а може через місяць розгорне цей сувій. Це нема для цього правила, коли б нам захотілося подивитися такий горизонтальний сувій. Ми його можемо бачити отак частинами. А в нашій сьогоднішній експозиції ми трошки пішли проти правил, бо ми хочемо все і одразу. Ми показуємо людям на всю довжину два сувої. На одному з них зображені коні і конюхи. Причому це нам сказано, що це коні, яких привели як данину з далеких країв. І коні нас, мабуть, вражають так само, чи навіть менше, ніж конюхи, які їх супроводжують. Бо ви там побачите і індуса, і африканця, і досить цікаві способи, як їх зображували китайці, як їх бачили і зображували китайці. На другому сувої у нас класичний сюжет «Народні танці». Якщо навіть буквально перекладати з китайської, то це бити п'ятами землю. Ось такі рвучкі танці. Може, для когось вони вважатимуться примітивними навіть. Але в цьому теж показано потяг інтелектуалів до того, що, створюючи якісь дуже тонкі роботи, дуже вишукані, можна одночасно насолоджуватися чимось, ну, те, що би ми назвали грубим, те, що таке не пройшло певне редагування, те, що сповнене спонтанності. І все китайське мистецтво, особливо живопис китайський, я б сказала, що він балансує Між цими спонтанностями і вивіреністю, обрахованістю, між тим, що зробили люди, і те, що створила природа, і також тим, що люди знають, вигадали про світ духів. І завжди китайський художник вважався таким собі медіумом, посередником між уявленням про ідеальний світ, який він є, з елітами, з простими людьми, зі складним, з простим. Цей художник знає, як це все врівноважити, і ми дуже йому довіряємо в тому, як він показує нам життя. Воно не відображає певний краєвид. Воно може дивним чином поєднати квіти, які не квітнуть в одну й ту саму пору року. Але він хоче нам щось сказати. Він хоче в першу чергу нам побажати всілякого добра у такий спосіб. І тому нам приємно приїхати в Литву із таким повідомленням з ідеального світу, як ми назвали виставку. Бо все ж таки, окрім того розуміння, в якій ситуації ми перебуваємо, з реальним поглядом критичним на світ, ми маємо місце для мрії, для якоїсь фантазії, для виходу за межі того, що ми бачимо одразу, тут і одразу. І це мусить, я гадаю, нас наснажити і подарувати приємні враження нашим глядачам. Виставка триватиме до перших чисел вересня протягом усього літа, і ми плануємо не просто показувати виставку, а ми також плануємо майстер-клас китайської художниці, яка певний час жила в Макарівському районі, чиї твори, на жаль, і її колекція, вона молода художниця, але вона вже мала твори своїх старших колег, вчителів. Її житло повністю зруйноване, її колекція зруйнована, але вона не втрачає творчого імпульсу. Вона зараз перебуває в Німеччині і там чудово вписалася, власне, в мистецький рух українців. І ми сподіваємося її запросити у Вільнюс, аби вона давала майстер-класи. Я сподіваюся, також у рамках виставки будуть інші події, так що я б пропонувала слухачам стежити за соцмережами і сайтом музею, аби дізнаватися точно розклад виставки і також ті ще додаткові бонуси, які можна отримати, якщо ви підготуєтеся до відвідання.
Пані Марто, у чому особливість виставки ще цієї?
Те, що ці 47 картин, ми не показували їх одночасно публіці. Ми не мали ні таких величезних залів, де можна було б розгорнути таку експозицію. Ми не вибирали їх саме разом. Але цього разу нам просто пощастило, що є такі величезні приміщення і такі професіонали, як архітектор, як дизайнер, які створили спеціальну архітектуру для показу наших сувоїв, оці тимчасові стіни. Також тимчасові столи спеціально побудовані для того, щоб експонувати мініатюру ісламських країн. Такий обсяг робіт надзвичайно великий.
І те, як ми можемо представити різноманітні жанри і стилі китайського мистецтва в цьому просторі з допомогою цих фахівців, які так вправно користуються цим всім обладнанням, які створюють дивовижні конструкції з цим всім, це дивовижна для нас чудова нагода. І я можу тільки дуже-дуже шкодувати, що такого не могло бути до війни, що, власне, такі важкі обставини змушують нас робити виставки, які будуть не тільки для насолоди, а й для того, щоб трошки пробудити світ, нагадати йому, що, на жаль, такі речі можуть бути втрачені, що культура України перебуває під загрозою, і не тільки культура етносу українців, а також культурна спадщина інших країн, яку ми зберігаємо і робимо все, що від нас залежить, аби її не просто зберегти, а представити, розтлумачити і зробити людей ближчими одне одному, покращувати розуміння між народами, як ми це можемо робити.
Ви слухали передачу "Українська хвиля". Нагадаємо, сьогодні у ній йшла мова про виставку традиційного китайського живопису з колекції Національного музею мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків, яка діє нині у Вільнюсі. Дякуємо за радіоекскурсію провідній науковій співробітниці музею, експертці з китайського живопису та графіки Марті Логвин. А передачу до ефіру підготували і провели звукорежисер Соната Ядавіченя та журналісти Олена і Олег Головатенки.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також українську хвилю можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.